Здоров'я бажаю, товариші поліцейські! Сьогодні повернувся ювілейний двадцятий зведений загін Головного управління Національної поліції Вінницької області, а також повернулись п'ятдесят працівників поліції батальйону Вінниця. Уже в подальшому зведений загін Головного управління Національної поліції в зону антитерористичної операції відряджатись не буде. В принципі, на сьогодні завдання, які ставилися перед правоохоронцями Вінниччини, вони виконані як на території Донецької, так і Луганської областей. І віримо в те, що на кінець буде мир на окупованих територіях. Кожний зведений загін виконував до двадцяти-тридцяти бойових виїздів на лінію зіткнення і виконували там специфічні завдання оперативні, ті, які ставили керівництво антитерористичного центру.
Ми в місті Попасній вже стоїмо дуже давно, з, з липня дві тисячі чотирнадцятого року. І було все, витягували з-під завалів, і лікували, і вивозили, коли з-під обстрілів. Ну, було дуже багато ситуацій, зараз всі не, ну, не розкажу. Думка місцевого населення змінилася, змінилася в кращу сторону. Е, процитую місцевих жителів. Е, одна жінка сказала мені, що я спілкувалася зі своїми подругами з Луганської області, ми дружили тридцять років. І каже, я їм сказала в розмові, що я ніколи не думала, що якийсь мент з Вінниці буде мені дорожче, ніж всі вместе взяти. Це показник нашої роботи, і значить ми все роб-, все робимо правильно.
Дуже, дуже часто дзвонили, кожен день говорили і скучали, чекали. Слава Богу, дочекалися.
Ми його дуже сильно любимо, і саме основне, що хлопці всі повернулися живі і здорові. Це саме основне.